Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Юрію у місто Київ. І ми з вами будемо слухати пісню у виконанні Мірей Мат'є Для тебе. Пуртуа. Головка звукознімача п'єзоелектрична. Ось ця буде нам допомагати. ГЗП 301С з корундовою голочкою. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонар мелодія 104 стерео. Ви, Юріє, будете абсолютно так вставляти мелодію 103 стерео. Електропрогравальний пристрій абсолютно такий. Ну що, включаю обертання, підвожу на початок пісні Пуртуа для тебе. І я не втомлююсь повторяти, що опускаємо голочку на платівку, повільно, бережемо її, щоб вона не вдарилася і довго служила. О, яка точність! Badam, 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 badam. Pour toi, j'allumerai les villes, j'inventerai les îles, je porterai la croix. Pour toi, je ferai la moisson, je ferai ma maison, elle le sera pour toi. Et pour toi, il y aura la musique, le ciel atlantique, les cheveux. Ich werde ich recherche, ich recherche, ich J'inventerai des îles, je porterai la croix pour toi. Je ferai la boisson, je ferai ma maison. Elle sera pour toi, pour toi. I do От пісня закінчилась. Бажаю всім гарного настрою. На все добре і до побачення!